Що буду пекти в печі? Буду замариновувати рульку. Зараз натру її сіллю, спеціями, буду відправляти в рукав. Також замісила хліб. Також буду розчиняти булочки. Напечу таких булочків з маком. Розчинила, замісила, накрила розчишком, щоб підходило. Напарила листя, нароблю багато каструлю велику голубців. Заллю їх зараз сметанкою пів літри, пів літри томату і буду відправляти в піч. Що ще буду пекти? Ось же наробила цих булочок. Хлібчик також вироблю, рулька, ковбаска, пампушки будуть у нас з часничком. Все відправляю в піч і буду чекати, поки все спечеться. Ось же в мене почти все готове. Зараз через трошки буду діставати.